Вітаю! Хочу показати свої порожні банки. Я планувала, що це буде відео порожніх банок за кінець двадцять четвертого року, але їх не назбиралось настільки багато, а зараз майже кінець січня двадцять п'ятого року, і в цілому вже назбиралось достатньо, щоб показати, тож це будуть порожні банки за січень і грудень, здається, так. І начебто назбиралось досить багато, і також покажу, що беру на заміну продуктам, які закінчились. Це весь догляд за обличчям, який в мене закінчився. Тут три засоби від одного бренду і один засіб від Mixon. Я почну тоді з нього. Це ніацинамід у форматі пудри. У мене залишилось чотири ще пакетики, але я не хочу тримати коробку, і плюс, ну, пакетики не займають багато місця. І одразу покажу, як вони виглядають. Це чистий ніацинамід у форматі пудри. Його можна використовувати, змішуючи з тонером, з будь-яким, або від цього ж бренду я використовувала, пробувала з гіалуроновим тонером, але наразі мені більше подобається використовувати їх, змішуючи з ензимною пудрою від Anua. Тобто робиться така маска, і я змішую один цей пакетик і ні, чайну ложку ензимної пудри від Anua. Мені дуже подобається ефект, і саме в такій якості я їх і використаю. Користуюсь так не часто, це більше як сос-засіб або такий детокс, але мені подобається. Власне, я би не повторювала конкретно ці пакетики, тому що це дуже <laughs> не екологічно. Та коробка паперова, але оці пакетики, вони пластикові. Насправді, самого засобу там дуже-дуже мало, тому що, ну, в цій концентрації, щоб на один раз використати, потрібно дійсно небагато засобу. Тобто він десь ось тут, його там зовсім крихітка, і не розумію, на що робити такі величезні пакетики. Тобто подібний формат для мене дуже не екологічний, тому я б не повторювала. Плюс, в принципі, в мене є засоби з ніацинамідом, чистим ніацинамідом в тому числі, і немає необхідності в таких пакетиках, але от якось ці я змішуючи з ензимною пудрою від Anua, мені дуже сподобалось. І три засоби від бренда O T D. Він якось розшифровується, але я не пам'ятаю дослівно, надто довга абревіатура. Цей тонер закінчився буквально, не укатуюся, сьогодні, зранку, ні, вчора ввечері, вірніше, да. Це кислотний тонер, у мене ще є серум з цієї серії. Ця серія використовується на ніч, ця серія зранку, в принципі, десь здебільшого так і було. Мені дуже подобається цей бренд, я навіть не очікувала, я отримувала його як ем, приз в конкурсі Пікі. І для мене це був якийсь no-name бренд, але насправді він мені настільки сподобався, що за останній рік я частіше за все, за все користувалася саме цими засобами і вистачило їх надовго. Тут великий досить об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів, і тут в серумі п'ятдесят мілілітрів, тобто це досить багато.
Ці банки дуже незручні, вони надто довгі, вони не влізали в мою поличку, де я тримаю догляд, мені довелося їх тримати горизонтально, і через їх розмір я не могла їх нікуди брати з собою. Але, тим не менш, це єдиний мінус, тому що засоби мені дуже-дуже сподобались. Я використовувала цей тонер на ніч разом з серумом, наливала його на ватний диск, тому що це ексфоліруючий тонер, і він таким чином з ватним диском краще працював. Він потужний, але при цьому досить лагідний, тому що його можна використовувати щодня. І це просто рятівник для моєї шкіри. Я навіть не знаю, <laughs> у мене немає підходящих слів, щоб описати, наскільки сильно я люблю цей засіб, тому що він дійсно і очищує пори, тримає їх чистими та звуженими, і рельєф шкіри він також текстуру, вірніше, підтримує в належному стані, і трішки лікує прищі. Зазвичай в мене немає прям сильних проблем зі шкірою, і тому цей засіб допомагає просто підтримувати шкіру чистою і здоровою. Але за останні, не знаю, десь з жовтня, мені здається, у мене, можливо, трішки раніше почались якісь проблеми зі шкірою, це майже переросло в якесь акне, і я досі не знаю, в чому причина. Але тим не менш, цей засіб мене рятував, цей засіб і серум з цієї серії. Вони мене рятували, звичайно, що вони самі по собі не могли повністю вилікувати те, що в мене було, тому я використовувала також додаткові засоби, але це база, яка тримає мою шкіру чистою, і я думаю, можливо, я колись його повторю, просто не так легко його знайти в Україні, і плюс в мене є засоби на заміну йому, і я люблю пробувати щось нове, але однозначно можу порадити, власне, весь цей бренд, тому що ці засоби, як би так показати, щоб це все не укатилось. Оці два засоби, це зволожуюча серія, мені також дуже сподобались. Тонеру тут ще трішки залишилось, але ну, я вже вирішила його не використовувати, хотілося б спробувати щось нове. Це зволожуюча серія. Цей серум мені дуже сподобався за текстурою, він густий і при цьому він не важкий, не жирний, але він робить шкіру сяючою, і я любила змішувати його з якимись бронз-дропсами, виглядало дуже гарно, причому при цьому шкіра була зволожена. Єдине, що пакування досить дешеве, і в мене тут зламалась кришечка і відлетіла, і тому <laughs> кришечки вже немає. Ну, власне, сама оце, да, з помпою це набагато зручніше, але все одно видно, що це досить дешеве пакування. Тим не менш, засоби чудові, і зволожуюча серія мені також дуже сподобалась. Тонер тут навіть написано ключові інгредієнти, це колаген, ніацинамід, пептиди і трояндова вода, а на серумі гіалуронова кислота і вітамін С. А тут гліколева кислота, саліцилова кислота, пептиди і жасмінова вода. І я однозначно можу порадити весь цей бренд, якщо десь знайдете.
Я часто навіть бачила в Т К Максі, ну, в основному засоби для, для шкіри навколо очей. Але в будь-якому випадку, якщо побачите, я точно їх раджу. Нічого конкретного на заміну цим двом засобам я не покажу, тому що в мене багато серумів зволожуючих і достатньо ще тонерів, тому я використовую, ну, різні засоби. Але на заміну кислотному тонеру, бо в мене він якби один в постійному догляді, я беру ось такий тонер від Maneo з галактомісісом. Я вирішила взяти саме його, тому що в мене відкрито зараз серум і крем з цієї серії, і я подумала, що, можливо, вони будуть е, як тріо працювати набагато краще, тому що в мене є ще Cosrx з кислотами тонер. Ну, я вирішила почати з цього. Тут також досить великий об'єм, двісті десять мілілітрів, хоча баночка вже набагато менша. І не знаю, я, він новий, я ще нічого про нього сказати не можу, пізніше, можливо, щось скажу. І сподіваюся, він, по ідеї, має бути, має працювати подібно до цього, тобто теж очищувати шкіру. Я сподіваюся, що так воно і буде. Тепер засоби для волосся. Закінчилась маска для волосся від Drunk Elephant. Вона мені прийшла в іпсі. Досить великий об'єм, двісті десять мілілітрів. Її можна було використовувати в якості кондиціонера на одну-три хвилини і в якості маски на двадцять-тридцять хвилин. Здебільшого використовувала саме кондиціонер, бо не маю часу. Що хочу сказати, має дуже приємний аромат ванілі, причому це не харчова ваніль, а більше парфумована. Мені дуже подобається. Дійсно, на волосі залишався цей запах, але аромат. Але щодо дії, я не можу сказати нічого особливого. Коли в мене був гарний стан волосся, то вона його підтримувала. Але як тільки волосся стало більш сухе, знов-таки я не можу виявити причину, може це з вітамінами пов'язано, загалом з періоду, коли почалась осінь, і проблеми зі шкірою, і волосся стало суше. І вона якби не допомагала, хоча я використовувала, тримала її довше, але якось значно, значних покращень в стані волосся я не побачила. Тому, не знаю, може на знижках я би порадила її придбати, якщо цікаво, але вона не врятує якесь пошкоджене волосся, вона просто базовий такий звичайний кондиціонер або маска з приємним ароматом. За повну ціну ні, враховуючи, що вона прийшла мені в іпсі, то супер, але я б не повторювала за повну ціну і, в принципі, напевно, б не купувала. Але якщо комусь цікаво, то нічого поганого прям сказати про неї не можу, це просто якийсь звичайний базовий засіб. Олійка від Gisou закінчилась, я навіть тримаю цю коробочку, тому що дуже гарненька. Зараз я сюди перелила олійку від Y, здається, так назва бренду читається. Тут три мілілітри олійки було від Gisou, і вона мені дуже сподобалась, настільки сильно сподобалась, що я взяла версію побільше. Це, це не найбільша версія, тут двадцять мілілітрів, здається, є ще п'ятдесят мілілітрів, але це дуже економічний засіб, і оцих трьох мілілітрів мені вистачило на, на декілька місяців, враховуючи, що я використовувала її досить часто, тому я думаю, що оцієї олійки мені вистачить на рік так точно, <laughs> якщо не більше.
І в неї приємний аромат, мед з квітами, але не надто нав'язливий, не надто медовий, мені дуже подобається. Вона густенька. І е, я не думала взагалі, що мені сподобається ця олійка, і ніколи вона мене не цікавила. Я вважала, що це просто маркетинг, і вона гарно виглядає зовні. Я отримала її в наборі там Сефори, як в, проб... в подарунок пробники поклала. І вона мені настільки сподобалася, що я вирішила взяти розмір більше. Вона додає блиску волосся, при цьому не обтяжує і прибирає пухнастість. От що було мені важливо, тому що на осінній період, коли тільки почались холода, опалення ще не було, і постійно працював або кондиціонер, або обігрівач, вітродуйка скоріше. Волосся було дуже сухе і дуже пухнасте. І ця олійка його рятувала, і дійсно вона за одне використання прибирала всю пухнастість. І навіть наступного дня, коли волосся вже не таке свіже і не таке, не має таку, таку форму, як мало після миття, а вона допомагала приборкати і додати якоїсь текстури і форми волосся, тому вона дуже-дуже класна. А зараз тут олійка від Ouai, я використовувала її, може, раз чи два, поки що нічого сказати не можу. Аромат також приємний, але більш квітковий, і мені нагадує от серцевину квітки, ще не зірваної квітки. Дуже сподобалось аромат. Тут один мілілітр, але насправді от один мілілітр тут досить, досить багато цього одного мілілітру. Не знаю, поки що нічого сказати не можу, але начебто, начебто все добре. Також вона трішки прибирає пухнастість, додає блиску, але щодо впливу на волосся я ще не помітила. Але загалом мені подобається цей бренд, хоча ціни на нього завишені. Ну і, власне, ще чекає мене закрита повнорозмір олійки від Gisou. А, ще забула. На заміну кондиціонеру маски від Drunk Elephant я взяла кондиціонер від Living Proof. Я його раніше вже показувала, і він чекав свого часу. Загалом мені подобається цей бренд, і хоча поки що мені важко сказати щось конкретне щодо цього кондиціонера, використовувала його лише пару разів. Він мені подобається, мені подобається, як виглядає з ним волосся, і легко потім зробити укладку після цього кондиціонера. Тут маленький об'єм, але я думаю, мені вистачить на деякий час. Загалом мені подобається цей бренд, тому можу сказати лише позитивне своє враження, але в порожніх банках, коли він опиниться, я вже скажу про нього більше. Парфюмерія і засоби для тіла, обидва від бренда Sol de Janeiro. Закінчився з Project Pan Mist шістдесят два. Це мій улюблений, я його обожнюю, я колись повторюю, просто не зараз, тому що, мені здається, він більше на літо мені підходить. Він дуже компліментарний, солодкий, приємний. Це ванілька з фісташкою. Прям ванілька, ванілька відчувається, але він дуже-дуже приємний. Єдине, що треба швидко використовувати, бо це пластик, і він швидко не те, що випаровується, але дійсно з часом, якщо от понюхати його, послухати з банки, то вже не, не такий насичений. І він закінчився, йому на заміну захотіла взяти п'ятдесят дев'ятий. Власне, в мене закінчився також і крем з цієї ж серії.
Крем я взяла першим, тому що я не була впевнена, що мені сподобається цей аромат. І він дійсно не такий універсальний, як шістдесят другий, це вершковий аромат, в ньому прям відчуваються вершки. Але він такий солодкий, приємний, він більше на зиму, тому що він густий і насичений. На літо, мені здається, що це не буде підходити, тому що все ж таки вершки, я не уявляю, як я можу на спекотне літо його використовувати, але зараз це чудовий засіб. Мені дуже подобається. Я взагалі не планувала брати саме парфум, але якось я на вулиці на якоїсь дівчинці почула цей аромат, <laughs> я одразу його впізнала. І після цього захотіла взяти. І, в принципі, не жалію, він мені подобається. Я хочу спробувати ще інше місце, тому що здебільшого мені ну, всі аромати від цього бренду подобаються. Не всі я б хотіла собі придбати, але в мене ще от сороковий, і я б хотіла спробувати інші, але коли от позакінчу те, що маю, тому що, знов-таки, я не використовую їх швидко, але довго стояти вони також не можуть. І, власне, про цей body butter. Він має густу текстуру, схожу на вершки. Я хочу сказати, що всі креми від цього бренду, вони різні за текстурою, тому треба уважно читати, в залежності від того, який саме крем ви хочете отримати. Він мені сподобався, він густий, я не використовувала його на все тіло, тому що в мене жирна <laughs> шкіра тіла, і я, вона, вона не суха, вона не потребує активного зволоження, тому я використовувала тільки на більш сухі ділянки. Мені дуже сподобалось. Зараз там переліт інший, інший крем, тому що баночка, власне, дуже зручна для цього. Можу порадити. І аромат приємний, і добре працює, добре зволожує, тому що шістдесят другий крем, він майже не зволожує. І для тих, кого суха шкіра, він не, не підійде, а цей, думаю, підійде. Мені дуже сподобався, і аромат чудовий. Шкода, що закінчився <laughs> раніше, ніж я купила оцей, але тим не менш, тим не менш, все це мені дуже подобається. І трішки декоративки. В Project Pan в мене закінчилась цей блиск від Ламель, відтінок чотириста шість, він такий фіолетовий був. Я не розумію, чому він майже нікому не подобається, тому що це перший відтінок, який... Вірніше, коли я побачила всю цю серію, я впер... <laughs> найбільше мене зацікавив саме цей відтінок, він трішки фіолетовий. На губах виглядає як прохолодний рожевий і дуже гарно це виглядає. Він не виглядає фіолетовим. І це такий унікальний відтінок, в мене немає нічого схожого в колекції, ніколи не було. В цілому я б хотіла його повторити, саме цей відтінок, але він прогорк дуже швидко. І я використала його десь за три-три з половиною місяці, максимум чотири, і він дуже швидко прогорк. Він, хоча і аромат в мене ще був нормальний, але він гірчив у роті, і в мене ніколи не було подібного відчуття з іншими засобами для губ, ніколи. І моя знайома також мені написала, що в неї подібна проблема, і плюс ще в неї прогорк аромат сам. І потім мені в коментарях писали, що засоби від Ламель швидко псуються, тому якщо ви здатні використати блиск е, від Ламель за там, максимум два, максимум три місяці, то я можу його порадити на знижках. Але без знижок брати його на перспективу не раджу, тому що дуже швидко прогоркають. За доглядовими властивостями мені також сподобався. І плюс він давав такий жирненький гарний блиск, об'єм, верніше, створював. Дуже класно, але і пакування теж симпатичне, але дуже швидко прогоркає. І, в принципі, враховуючи, що я взяла його на знижках, і він коштував, здається, сто одинадцять чи сто дев'ятнадцять гривень, якби це була хороша покупка, але я б не повторила. Консилер, верніше, пробний консилер від Milk. Мені підійшов лише один відтінок. Я взагалі, ну, не бачу тут якоїсь інклюзивності, тому що тут дуже темний відтінок. Два медіум, які схожі між собою, і один такий навіть не сильно світлий. Могла використовувати лише його, його вистачило буквально на пару разів, і він швидко засох, він сам по собі густий, це full coverage. В цілому мені сподобався, нічого особливого сказати не можу, але нічого поганого також, це дійсно таке середнє-повне покриття. Виглядає гарно, не виглядає сухо, але важко, важко щось сказати за два використання, враховуючи, що він ще й почав підсихати. Незручний формат пробника, і взагалі як пробники це невдалий продукт, але начебто сам засіб мені сподобався. І сяюча база від Laura Mercier, вистачило її досить багато разів, ну разів, мені здається, ну, до десяти, щось таке. Вона гарна, але вона досить така сухенька, вона дає сяйво як від, від хайлайтера, тільки набагато легше, але вона досить суха сама по собі. Якщо з нею переборщити, обличчя виглядало пересушене, і це дивно, тому що це сяюча база. Але в цілому вона мені подобалась, коли обличчя саме по собі не, не сильно зволожено. Вона додавала гарне сяйво, але головне не переборщити з нею. В цілому я б не брала повнорозмір, але спробувати було цікаво. І ще я вставлю фото, я пробувала пробничок від Supergoop, здається, бренд сонцезахисний. А, він як Bronze Drops, але з сонцезахистом. І мені вони дуже сподобались, тому що вони давали гарне сяйво, причому вони були легкі за текстурою. Більшість Bronze Dropsів, вони все ж таки надто густі, і їх складно рознести по обличчю. А цей був такий ріденький. Він не давав а, прям відтінку засмаги, але трішки підсвічував обличчя, і все ж таки, ну, трішечки він а, якби додавав відтінку, але не сильно. Мені дуже сподобалось, скільки б я його не наносила, його не було багато, враховуючи, що це ес пе еф, його треба багато. Виглядала гарно, скільки б я його не нанесла. Я б хотіла спробувати повнорозмір, але колись в майбутньому. Це всі засоби, начебто, які в мене закінчились за, ну, останні, може, місяці два. Начебто небагато, але це, в принципі, нормальна для мене кількість. Я не знаю, як у інших виходить там за місяць використати дуже багато засобів, в мене не виходить. Але, тим не менш, я рада, що це все позакінчилось, значно зменшила простір е- загальної моєї косметики, і більшість засобів мені з цього сподобалось. Тому якось, якось так. Сподіваюсь, вам також було цікаво, начебто зі сторони засоби виглядають дуже цікаво. Тому пишіть свої коментарі, якщо ви щось пробували, або якщо вас щось зацікавило, підписуйтесь і хай щастить.